Та я що казав, що то пиріжок?
Мені чесно кажучи, теж трохи погонювало.
Блін, це що за фігня?
Може, нам хтось мститься?
Може і так, але за що?
Скоріше знущається. Може, це знов Криницький?
Криницький може знущатися відкрито. Навіщо йому ховатися?
Здається, я знаю, хто це зробив.
От козли.
Смійтесь, смійтесь. Але пам'ятайте, що сміється той, хто сміється останнім. А ти думала, як то кажуть, зуб за зуб.
Чуєте, Марічка в Хмельницький поїхала і мені про то не сказала.
Та блін, Толік, ти заладив вже свою Марічку. Ми тут такий сюрприз придумали старшакам.
Точно, сюрприз.
Чекай, а ти звідки знаєш про сюрприз? Ну, ми ще ж тобі не розповідали.
Ну, Марічка трубку не бере, бо хоче мені сюрприз устроїть, що непонятно. Ха-ха.
О, Боже, Толя, ти вже дістав свою Марічку. Ми таку помсту придумали, ну, Толь.
Чуєш, а ми точно палку не перегнули?
Нормас.
Ні, знаєш, чисто, чисто на, ну, на техніку. Ну тут комусь техніку треба підтягнути. Ні, ну ми якісно приїхали.
Що за... Марічка, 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 замахати вже свою Марічкою. Ти, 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 ти. Толік, десь Марічка.